Всім великий привіт! Це огляд акцій в АТБ з 22 по 28 лютого. Ціни на овочі та фрукти в кінці зими, як зазвичай, піднімаються. Невелика знижка на мандарини 61 гривня за кілограм. Та лимони 58 гривень. Макаронні вироби від «Своя лінія». Вага 400 грам. Макаронні вироби стрічкоподібні, локшина довга. Ціна майже 32 гривні. Макаронні вироби «Своя лінія». Форма мушлі. Вага 400 грам. Ціна 32 гривні. Та макаронні вироби кільця. Вага та ціна аналогічні. Вироби макаронні від «Своя лінія», спагетті. Час приготування 4-7 хвилин. Вага 400 грам. Ціна 27 гривень 90 копійок. Крупи від фірми «Атуаль». Крупа манна. Вага 900 грам. Та крупа кукурудзяна вагою 800 грам. Ціна манки 30 гривень. Кукурудзяна 31. Майонезний соус щедро, салатний 30%. Вага 190 грам. Ціна 13 гривень 80 копійок. Майонез 67%. Вага 180 грам. Розумний вибір. Ціна 14 гривень 50 копійок. Майонез в більшій упаковці 50%. Вага 380 грам. Ціна майже 25 гривень. Спеції: перець чорний, мелений. Вага упаковки 60 грам. Виробник «Розумний вибір». Ціна 23 гривні 70 копійок. Паприка «Своя лінія». Вага 30 грам. Ціна майже 10 гривень. Соус часниковий та соус французький з гірчицею від фірми «Чумак». Вага кожної упаковки 200 грам. Мені, наприклад, дуже смакує соус французький. Ціна 26 гривень 70 копійок. Соняшникова рафінована олія олейна. Об'єм 850 мл.
Коштує 57 гривень 90 копійок. Та соняшникова олія Майола рафінована. Об'єм 850 мл. Ціна майже 53 гривні. Каша швидкого приготування «Своя лінія» з вершками та лісовими ягодами. Вага 40 грам. Та з вершками та полуницею. Ціна кожної 7 гривень 20 копійок. Чай «Мінутка» чорний 40 пакетиків. 24 гривні 40 копійок. Чай «Мінутка» 100 пакетиків. Ціна майже 44 гривні. Зелений чай м'ята з цитрусом 20 пакетиків. Фруктово-трав'яна суміш. Ціна 16 гривень 90 копійок. Ароматичний чай з малиною 20 пакетиків. Ціна 23 гривні 30 копійок. Чай в пакетиках 25 штук. Зелений. Манго, квіти апельсина, пелюстки троянди. Та чорний чай. Бергамот, цедра апельсина. Ціна кожного 39 гривень 60 копійок. Чай Ловаре. Чорний чай з бергамотом. Та чорний чай. Вага 80 грам. Листковий. Коштує 48 гривень 20 копійок. Чай Мономах. 25 пакетиків плюс 5 в подарунок. 1001 ніч. Суміш чорного та зеленого чаю. Ціна 22 гривні 40 копійок. Кава Якобс. Еспресо. Вага упаковки 450 грам. Невелика знижка 157 гривень 90 копійок. Розчинна кава Амбасадор. Преміум. Вага 200 грам. Коштує 196 гривень. Йогурти Дольче. Полуниця. Вага 280 грам. Ціна 28 гривень 90 копійок. Йогурт Дольче персик маракуя.
27 гривень 20 копійок. Йогурт Дольче з манго. Ціна майже 29 гривень. Глазурований сирок з молоком згущеним. Вага 36 грам. Від «Розумний вибір». Ціна 6 гривень 80 копійок. Сирочок від «Злагода». Всередині з джемом полуниці. Вага 36 грам. Ціна 9 гривень 50 копійок. Молоко «Своя лінія». Жирність 1,5%. Об'єм 0,9 літра. Ціна 25 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний 5% жиру. Своя лінія. Ціна 45 гривень 20 копійок. Кефір «Злагода» з вітамінами 1% жиру. Об'єм 800 мл. В зручній упаковці. Коштує 34 гривні 50 копійок. Сметана «Слов'яночка» 15% жиру. Вага 345 грам. У стакані. Ціна 33 гривні 80 копійок. Кефір питний від «Молокія» 2,5%. Вага 250 грам. Ціна 14 гривень 20 копійок. Молоко пряжене від «Простоквашино». Смакує до кави. Об'єм 900 мл. Ціна 39 гривень 20 копійок. Молоко питне ультрапастеризоване 2,5% жиру. Своя лінія. 32 гривні 50 копійок. Сир від «Золотий резерв» моцарелла. Вага упаковки 200 грам. Смакує до піци, салату, гарячих бутербродів. Ціна 58 гривень 70 копійок. Сир плавлений «Янтар». Вага упаковки 150 грам. 50% жиру. Від фірми «Шостка». Ціна 41 гривня 20 копійок. Плавлені сирочки з різними смаками. Гриби класичний та вершковий. Вага упаковки 70 грам. Ціна в асортименті 11 гривень 90 копійок.
Масло білоцерківське екстра 82% та масло селянське 72% жирності. Ціна екстра 45 гривень 90 копійок, селянське 42 гривні. Ковбаса варена лікарська вищого сорту. Виробник Добров. Вага 500 грам. Ціна палички 86 гривень 90 копійок. Від фірми Добров. Ковбаса варена. Шинкорубана. Ковбаса першого сорту. Вага 500 грам. Коштує 153 гривні 60 копійок. Сосиски до пюрешки. Маса нето 450 грам. Першого сорту. 77 гривень 20 копійок. Сосиски докторські фірмові. Міні. Вага 350 грам. Перший сорт. Виробник М'ясна лавка. Ціна 53 гривні 90 копійок. Сосиски тигриня першого сорту. Із м'яса птиці. Вага 300 грам. Виробник М'ясна лавка. Ціна упаковки 54 гривні 60 копійок. Ковбаса варена першого сорту, вершкова. Своя лінія. Вага 400 грам. Варена. Ціна батону 72 гривні 90 копійок. Варена ковбаса до пюрешки. Вага 500 грам. Перший сорт. Виробник М'ясна лавка. Ціна 84 гривні 70 копійок. Крильця курячі. Продукт з м'яса птиці копчено варений. Своя лінія. Ціна за 100 грам 19 гривень. Тушка курки. Копчено варена. Від своя лінія. Така курочка обійдеться в 150 гривень. Ціна за 100 грам 15 гривень 50 копійок. Виріб ковбасний, часниковий, напівкопчений, фаршевий. Вага 420 грам. Коштує 46 гривень 90 копійок. Виріб ковбасний, напівкопчений, чорнобаївський. Вага 420 грам.
Ціна батону 60 гривень 90 копійок. Ковбаса золотиста, сиров'ялина з м'ясом птиці. Перший сорт. Вага за 100 грам 37 гривень 65 копійок. М'ясна нарізка від фірми Добров, Венеція. Перший сорт. Вага 80 грам. Ціна 37 гривень 40 копійок. Ковбаса напівкопчена Прем'єра. Виробник М'ясна лавка. Вага 420 грам. Ціна 110 гривень 90 копійок. Ковбаски для гриля часникові. Напівфабрикати зі свинини рублені. Вага 500 грам. Ціна 68 гривень 70 копійок. Фарш курячий вагою 500 грам. Коштує 74 гривні 90 копійок. Фарш домашній, своя лінія. Свинина та яловичина. Вага 500 грам. Ціна 76 гривень 90 копійок. Вага 700 грам. Нарізані шматочки з тазостегнової частини або корейки. Ціна упаковки 136 гривень 90 копійок. Каша горохова зі свининою від «Розумний вибір». Вага 340 грам. Та каша гречана зі свининою. Ціна каші горохової 39 гривень 20 копійок. Каша гречана коштує 43 гривні 30 копійок. М'ясо курки з булгуром. Вага 325 грам. Від «Своя лінія». Ціна консерви 54 гривні 90 копійок. Скумбрія «Своя лінія» з добавленням олії. Вага 240 грам. Коштує 44 гривні 90 копійок. Скумбрія у томатному соусі. Вага 190 грам. Ціна 63 гривні 90 копійок. Оселедець козацький від фірми Веладіс. Вага 240 грам. Коштує 57 гривень 50 копійок. Охолоджені крабові палички вагою 500 грам. Своя лінія. Ціна 86 гривень.
Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами. Вага 400 грам. Ціна такої упаковки 30 гривень. Пельмені «Своя лінія» зі свининою та яловичиною. Ціна 86 гривень. Вага 900 грам. Цукерки «Пташине молоко» в асортименті з ароматом лимона та з какао. Ціна за 100 грам 15 гривень 66 копійок. Цукерки від Конті. Мус зі смаком какао та капучино. Ціна за 100 грам 16 гривень 24 копійки. Велика шоколадка від Корони 150 з добавленням манго, ананас, маракуя, вибухової карамелі, шипучі кульки. Ціна шоколадки 44 гривні 50 копійок. А також з добавленням вибухова карамель, мармелад та печиво. Ціна така сама. Печиво до чаю від «Своя лінія». Цукрове. Вага упаковки 190 грам. Коштує 13 гривень 90 копійок. Печиво Марія. Домашнє свято. Вага упаковки 155 грам. Ціна 14 гривень 20 копійок. Класичне печиво Марія. Вага 160 грам. Ціна 15 гривень 50 копійок. Кукурудзяні неглазуровані палички зі смаком молока. Ціна такої великої упаковки 20 гривень 20 копійок. Цукрове глазуроване печиво з кокосом. Вага упаковки 100 грам. А також з арахісом. Ціна в асортименті 11 гривень 90 копійок. Глазуроване велике печиво вагою 50 грам. Перешароване зефіром. Коштує майже 10 гривень. Вафлі від Рошен. Вага упаковки 55 грам. Смак молоко з ваніллю та шоколад. Ціна в асортименті 10 гривень 90 копійок. Вафлі від «Своя лінія». Артек. Вага 80 грам.
А також вафлі з молочним смаком. Ціна 9 гривень 90 копійок. Такі самі вафлі у більших упаковках. Вага 250 грам. Ціна такої упаковки 28 гривень 30 копійок. Вафлі «Своя лінія». Лимонні. Ціна 28 гривень 20 копійок. Печиво вівсяне. Розумний вибір. Вага 300 грам. Ціна такої упаковки 22 гривні 60 копійок. Крекер «Сеньор Батон». Вага 350 грам. Ціна 39 гривень 90 копійок. Крекер від «Своя лінія». Солений. Вага упаковки 400 грам. Коштує 35 гривень 50 копійок. Чіпси «Люкс» зі смаком бекону. Вага 133 грама. Ціна 47 гривень 90 копійок. Чіпси «Люкс» хвилясті зі смаком лисичок. Вага 133 грама. 47 гривень 90 копійок. Чіпси від «Своя лінія». Картопляні зі смаком сметани і зелені. Вага 70 грам. А також чіпси зі смаком сиру. Ціна чіпсів 18 гривень 90 копійок. Туалетний папір «Зева» Делюкс. 4 рулона. Трьохшаровий. Ціна 77 гривень 90 копійок. Дякую за перегляд відео. Не забувайте поставити вподобайку, коментувати та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!